Леви, вітаю вас! Це гороскоп для вас на лютий 2025 року. Мене звуть Ольга Медведська і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий обіцяє бути забарвленим романтично-ніжним настроєм, хоча до весни ще й далеченько. І це буде, звичайно ж таки, обумовлено астрологічними аспектами. Ось, наприклад, 2 лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб, через що ми будемо схильними до емпатії, до чутливості, до романтичності. І якщо ви б хотіли спланувати якийсь романтичний захід чи побачення, то можете сміливо робити це поблизу 2 лютого. А в період з 3 по 4 лютого відбуватиметься аспект удачі тригон між Меркурієм та Юпітером, через що будуть вдалими переговори, підписання якихось важливих документів. Також можна здійснювати великі дорогі покупки, а також вдалими будуть поїздки. І в вашому випадку цей аспект торкатиметься 7 та 11 домів гороскопу. І це означає, що вдалими будуть і ваші переговори з вашими партнерами. Партнерами мається на увазі будь-якими важливими фігурами в вашому житті. Це може бути як партнер по особистому життю, так і партнер по бізнесу, по роботі, по веденню якогось проекту. І загалом будь-яка важлива для вас людина. До речі, вдалими також будуть і ваші обговорення теми майбутнього і, можливо, якісь ваші сумісні плани на майбутнє. 5 лютого Венера, це планета гармонії і краси, перейде в знак Овна, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. І Венера завжди приносить гармонізацію і покращення в ту сферу, якої вона торкається. В вашому випадку на вас можуть чекати приємні подорожі, приємне спілкування з людьми, які знаходяться далеко від вас, або із іноземцями. А також ви можете якось вдало вирішити питання бюрократичного, юридичного характеру, вдало здати іспити в цей період часу. А якщо ви займаєтеся викладацькою науковою діяльністю, то це також буде вдалий період часу для вас. 8 лютого відбудеться з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолія. І це буде час, коли вдалим буде демонстрація себе, проговорювання своїх ідей, своїх переконань, можливо, якісь навіть виступи, і виступи перед соціумом також будуть досить вдалими. І в вашому випадку цей аспект буде відбуватися в вашому сьомому домі гороскопу.
Тому вдалими в вашому випадку будуть переговори або розмови, комунікація з вашим партнером. Знову ж таки, партнером по будь-якій сфері вашого життя. Це можливість відкрито поговорити і сказати про свої думки чи свої ідеї стосовно чогось, чим би ви хотіли поділитися з іншою людиною. 10 лютого відбудеться гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Це можливість закріпити результати вашої праці або отримати вагомі, сталі і довготривалі результати від проробленої вами роботи, від вашої кропіткої праці, від того, що ви неухильно виконували свої обов'язки, слідували якомусь вашому чіткому плану, а також завдяки тому, що ви дотримувалися ваших і обов'язків, і правил загалом. І в вашому випадку цей аспект буде торкатися 8 і 12 домів вашого гороскопу. Тож це буде можливість отримання вами якихось виплат завдяки вашим діям в минулому. Тобто, можливо, ви отримаєте виплату чи збільшення вашої зарплати завдяки вашим неухильним старанням, або ж ви отримаєте дохід від здійснених раніше інвестицій. 11 лютого відбудеться напружений аспект між Сонцем та Ураном, це планета несподіванок. Тож можливі зриви планів, збої в роботі техніки, транспорту, електрики, також в роботі інтернету. І ще краще не здійснювати подорожі в цей день і поблизу 11 лютого, особливо якщо це подорожі на літаку. А в вашому випадку цей аспект буде задіювати 7 та 10 доми вашого гороскопу, через що можуть виникати конфлікти з вашим партнером по будь-якій сфері життя, з вашим партнером по особистому життю, по роботі і так далі. Особливо це можуть виникати непорозуміння на ґрунті обов'язків. Можливо, ви по-різному бачите виконання вами ваших обов'язків або розподілу обов'язків в вашій тій чи іншій парі. Також можуть виникати конфлікти з вашим партнером по особистому життю через те, скільки часу ви приділяєте йому, цьому партнеру, і скільки вашій роботі. 12 лютого на небі зійде повня в знакові Лева, в вашому знакові і тобто в вашому першому домі гороскопу. Повний місяць, як завжди, принесе якусь кульмінацію чи крапки над «і». Це може стосуватися теми вашої самореалізації, вашої проявленості себе, вашої зовнішності. Наприклад, ви хотіли давно вже щось змінити, змінити зачіску, колір волосся чи свій стиль загалом. І ось поблизу 12 лютого ви це зробите. Також це може бути Якась ваша, наприклад, виставка, якщо ви займаєтеся творчістю, або презентація вашої роботи, або ж це може бути і заявлення про себе на якомусь виступі, чи важлива для вас розмова, де ви висловите свою позицію. 14 лютого Меркурій, планета комунікації, інформації, зв'язку, транспорту і пересування, перейде в знак Риб. І з цього часу буде переважати наша емоційна складова над сухими аргументами і переконаннями при прийнятті якихось важливих рішень. І загалом ми будемо схильними більш емоціонувати в наших розмовах. І, до речі, якщо вам потрібно буде з кимось вести переговори чи домовлятися, і вам потрібно буде на когось вплинути, чи якомога краще донести свою думку і точку зору, то тут слід робити ставку на емпатію і показувати свої емоції, свої співпереживання, а також викликати емоції у вашого співрозмовника. Меркурій, перейшовши в знак Риб, опиниться в вашому восьмому домі гороскопу, тобто це означатиме, що велику кількість ваших думок займатиме тема фінансів, багато ваших роздумів буде на тему того, як отримати, можливо, якісь виплати, можливо, ви будете подавати документи для того, щоб отримувати ті чи інші виплати. Також ви можете комунікувати з банками стосовно теми кредитування, іпотеки. Ви можете також займатися якимись паперовими питаннями стосовно теми фінансів. А ще ви можете обдумувати свою фінансову стратегію, як правильніше розпорядитися фінансами. А 18 лютого і Сонце перейде в знак Риб, через що чутливість та емоційність і емпатичність вже, як то кажуть, війде в чат на повну, на повних парах. І ми можемо ставати навіть занадто чутливими, дещо сльозливими чи капризними. І слід робити скидку собі та оточуючим, тому що ми можемо бути різними в різні періоди життя і не слід через це дратуватися. Давайте бути м'якшими до себе і до інших, тому що ми не роботи і не можемо вічно бути такими сталевими. 20 лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Меркурієм і Юпітером, тож це буде невдалий час ні для поїздок, ні для покупок, ні для переговорів, підписання документів. А в вашому випадку це буде торкатися 8 та 11 домів вашого гороскопу, через що можуть виникати якісь конфлікти, непорозуміння стосовно розподілу вашого сумісного з кимось бюджету, а також стосовно планування того, як вам розпоряджатися коштами стосовно вашої фінансової стратегії на майбутнє. А ось 23 лютого відбудеться гармонійний аспект між Марсом та Меркурієм. І це буде відображатися на 8 та 12 домах вашого гороскопу, і це буде вже вдалий час для того, щоб завершити якісь питання стосовно паперового характеру, стосовно фінансів. Наприклад, підписати якісь документи, допідписати, можливо, вам потрібно буде підійти ще раз в банк, донести якісь документи, щось в такому дусі. А 24 лютого, в цей непростий і роковий для нас всіх українців день, Марс зі свого ретроградного руху вийде і перейде в рух директний, тобто прямий. І з цього часу вже можна буде починати старт чогось принципово нового. Адже якщо ви щось відкладали, ніяк не могли зважитися, або ж відкладали з тої причини, що ви дивитеся мої гороскопи і знали, що останні 2,5 місяці не слід було нічого принципово нового починати, то з 24 лютого вже нарешті можна. І, до речі, це буде невеличкий період часу, коли можна щось починати, тому скористайтеся останніми днями лютого. Особливо вдалим буде 25 лютого, тому що тоді відбудеться з'єднання Меркурія і Сатурна в знакові Риб. І Меркурій, перебуваючи в такому розслабленому і ілюзорному трохи стані в знакові Риб, нарешті візьме себе в руки і дозволить нам по-серйозному вирішити серйозні питання. Тож можна буде 25 лютого і, чесно кажучи, в дні поблизу теж, тобто з 24 по 26 лютого, підписувати якісь важливі документи, проводити серйозні переговори і якісь важливі поїздки здійснити також можна буде. 28 лютого на небі зійде молодик в тих же Рибах, і молодий місяць завжди приносить щось нове, нові віяння, старт і початок чогось нового. І це відбуватиметься в вашому восьмому домі гороскопу. Це може бути і нове джерело доходу, нові якісь виплати ви можете почати отримувати. Також це може бути новий кредит, іпотека, кому що ближче. Для когось це може бути і новий борг. Хоча також восьмий дім може принести вам і нову фінансову стратегію, яку ви розробите чи про яку ви дізнаєтеся з якогось джерела, і вона може бути вдалою. Я ж бажаю вам теплого і ніжного лютого місяця, мої дорогі леви. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже рада. Побачимося!